Чи знали ви, що королева чужих була зроблена не за допомогою комп'ютерної графіки, а повністю виконана із аніматроніки і була визнана найскладнішою аніматронікою із будь-коли існуючих, адже в ній було вдвічі більше рухомих деталей, ніж у Тірекса із парку юрського періоду? Це єдиний фільм двох франшиз «Чужий» і «Хижак», який із самого початку був знятий під підлітковий рейтинг P G тринадцять, що дуже сильно не сподобалось прихильникам обох кіновсесвітів. І у якості вибачення студія пізніше випустила режисерську версію на D V D з рейтингом R. На роль Алекси Вудс прослуховування проходили більше сотні акторок, відомих і не дуже, адже всі мріяли стати кимось на зразок Ріплі. В останній момент студія затвердила кандидатуру Сани Латан, яка не була знайома із жодної з франшиз. Механізм, який випускав слиз із пащі ксеноморфів, неможливо було зупинити одразу, тому у перерві поміж дублями під морду прибульця вішали спеціальне відро для збору рідини. Режисер Рідлі Скотт, який зняв «Чужого» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і «Прометея» дві тисячі дванадцятого року, ненавидить дану стрічку, про що неодноразово казав у своїх інтерв'ю. А от Джеймс Кемерон, який зняв «Чужих» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вважає фільм непоганим і казав, що отримав задоволення при перегляді. Хижак без маски у цій картині відрізнявся від попередніх версій, показаних у першій і у другій частині франшизи, більш гладкою шкірою. Автори зробили це навмисно, щоб показати, що цей мисливець більш молодий за тих, що вже були показані у попередніх фільмах.